Вечора може комісії сідати.
Ну ви ж можете, а в нас же ж то роботи є.
Вже поїхали.
Ну да, понятно. А ви теж на бюджет.
Шановні члени комісії, кворум у нас є чотири, п'ятого Панажука немає, але кворум є. Розпочинаємо засідання комісії. На проект, на порядку денному нашого засідання шість питань. Перше питання про затвердження міської цільової програми співпраці Старобільської територіальної громади та Барвінківської міської територіальної громади в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідає Крук. Є. Друге питання про затвердження меморіалу, меморандуму про співпрацю з ТОВ Святинецьке. Святинецька ВЕС. Доповідає Крук. Третє питання про затвердження меморандуму про співпрацю з ТОВ Хоризонт Бережі Україні. Доповідає Крук. Присутній. Про, про затвердження меморандуму про співпрацю. Доповідає Крук. Не знаю, який, чи я там. П'яте питання про затвердження структури і депутатських органів виконавчої виконавчого комітету. Доповідає Волинський. Шосте питання про внесення змін та затвердження персонального складу виконавчого комітету. Доповідає Волинський. У кого які питання по порядку денному? Немає. Є пропозиція порядок денний затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Грамотов як? Що там? Мастеров як? За чи проти?
А своє життя.
Прийнято. <clears throat> Переходимо до розгляду першого питання. Про затвердження міської цільової програми співпраці Старобільської міської територіальної громади та Барвінківської міської територіальної громади.
Сергій Павлович,
Крук Оксана Володимирівна, начальник відділу економічного розвитку.
Доброго дня. Між громада Барвінківською громадою в Харківській області підписано меморандум про співпрацю. Відповідно, у нас має бути підписана програма, що ми могли її фінансувати. Заходи програми спрямовані це йдуть на культурно-освітні заходи між нашою громадою і їхньою громадою та гуманітарна допомога. Загальна програма складає мільйон двісті тридцять тисяч гривень. Це на три роки. Ну, на даному етапі ми поки у нас з ними йде співпраця між освітніми, культурно-освітніми закладами та спортивними закладами. До нас мають приїхати дітки із Харківської громади, Барвінківської громади на відпочинок. І в рамках цієї програми у нас має бути фінансування. Туди входить проживання, харчування, спортивні заходи, якісь різні екскурсії.
Я прошу програму підтримати, щоб ми могли з ними співпрацювати. Кошти поки вони у нас так не просять, вони поки справляються, не, не потребують фінансової підтримки нашої, а так, щоб дітки ми на відпочинок вони дитячі діток, ну, брали на відпочинок. Це мають приїхати десь в кінці, в кінці липня, мають приїхати десять діток, це танцювальний гурток, і ми хочемо з ними так, щоб так, трошки нас вони відпочили. Прошу підтримати.
Які питання?
Нема, підтримуємо.
Є проект рішення по даному питанню. Є пропозиція даний проект рішення винести до речі ознайомлення. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до наступного питання про затвердження меморандуму про співпрацю з ТОВ «Святинецька ВЕС». Прошу, пане Володимире.
На нашій громаді хочеться, щоб наша Святинецька електростанція буде будувати вітрову електростанцію. І ми також і ми з ними хочемо підписати меморандум про співпрацю. Відповідно, там в меморандум буде прописано, що у нас буде з ними йти і соціальне партнерство на на, на, ну, на час будівництва буде з нами там підписана і соціальна програма, буде соціальна підтримка. Ну, на тій сесії представники приїжджали, вони більш детально розповідали, Святинецька електростанція, як воно має що бути. Це ми просто хочемо вже підписати меморандум про співпрацю, що у нас підписаний меморандум про співпрацю з ними.
А що в цьому меморандумі?
Це меморандум,
Вони в нас зареєстровані.
Що меморандум передбачає?
це, це, угу. Це намір про співпрацю. Меморандум. І тут прописано, що в їхні обов'язки входить, що в наші обов'язки входить. Ну, це буде будуватися електростанція, десь де приблизно термін, термін будівництва протягом трьох років. І вже на будівництво задіяні будуть наші праці, наші люди, наші жителі громади будуть на будівництво задіяні. Також буде йти податки до нашого місцевого бюджету і в подальшому обслуговувати вітрову станцію будуть також наші жителі нашої громади. І також буде Київ, місце міський, міський, так.
Вони самі, звідки вони самі? Київ стали вже нашими.
Так, так, вони вже будуть так.
Оце здорово.
Все буде так, вона зареєструється, буде вже наші податки нам буде сплачуватися.
Так, податки зрозуміло, а робочі місця як?
Також наші будуть робочі місця. Ну, їм дуже невигідно буде займати людей, людей і тут сюди приводити, тут вони жили.
Він там називав таку кількість, що в нас таких людей немає, але дав таку.
Да, вони на будівництві чотириста людей, він тоді розказував, задіяно на будівництві.
Ну, будівництво таке, давайте будемо йти далі, дивитися, або обслуговування.
Також наші будівничі жителі будуть, він сказав. Ну, вони так планують, щоб наші жителі були, кому там треба, вони підучать, і щоб наші, працювали наші жителі.
Так, дивіться, вони задають запитання для чого, де воно це буде передбачено, що потім побудують і скажуть, наприклад, е, і буде реєстрація чи в Києві, чи в Одесі, чи де.
Ну, на лінії сонячних батарей.
Вона зареєструється, сказали. На тій сесії був, я також таке, також запитувала на тій сесії представників, де сказали, що вони потім зареєструються в нас.
Ну, я розумію, що так.
Вони пообіцяли перереєструватися, оскільки, хоча вона
Перереєструють.
Да.
називається Святинецька ВЕС, то зареєстрована місто Київ. І, звісно, що податки підуть на Київ.
Ну, я ж, ви ж тоді задавали.
Але він казав, що ми перереєструємося. Ну, надіємося, що так. Куди можуть працювати наші люди, це е, обкошувати тільки кругом по периметру, кругом е, цих вишок. Оце на це наші люди. А обслуговувати будуть енергетики, які четвертої категорії, яких в нас раз-два і обчовся в районі, у нас немає таких спеціалістів.
Ні, ну там е, є можливість, е, хто захоче здобувати освіту вищу. І, в принципі, на перспективу.
Як захочуть, то.
Вони навчать, сказали, можуть навчати.
Що ми будемо мати з цього? Ми будемо мати орендну плату за землю. Оскільки там вроді би не сама дешевша земля буде, ми передаємо, скільки там він називав, там одинадцять гектарів, чи чотири, чи чотирнадцять гектарів по території громади. Оце ми будемо мати орендну плату.
Ну, то воно все одно ж буде ж на чиїхось полях, що там буде під вітра виділятися земля.
П Д Ф О.
Ні, тільки на комунальні, тільки на комунальні землі, приватну власність туди не входять.
Комунальні землі міської ради.
Коротше,
Полях, ну то їм все одно, їм мережу строїти. Ну просто щоб ви собі розуміли, що наш район це десь тридцять мегаватт, а вони хочуть двісті п'ятдесят строїти. Це, це така павутина.
Ну, хай строять. Там, де, я так розумію, що там, де підстанція, яка буде в систему входити і туди її подавати. Так?
Це суд, це не то, що подстанція.
А, то есть стовпи будуть по-любому на приватній власності, да, стояти?
Ну, а кудою вони ці лінії сто десять кіловольт, вони, там охоронна зона тільки по сто метрів.
Так, і, а як буде, що орендар? Тут, я розумію, що вони до людини підійдуть, закладуть договір оренди, але як орендар, той, що використовує ці землі, де зреагує на це?
Ні, то це треба з ними домовлятися.
Це, це вам меморандум.
Орендаря вони повинні з ними заключити договір і все.
а як на опори стоять ось, наприклад, підприємці, сільхозпідприємці на їх?
Ну, то так по існуючих це воно було побудовано ще за
Так,
Да,
Сараєм, так.
согласен.
це було це, да, прийди до Кондратюка, щось скажи мені.
Справа в тому, Оксана Володимирівна, ти так глибоко знаєш, як і ми. Я бачу його так. Зараз наші хлопці, дівчата будуть працювати там, потім воно здасться в експлуатацію, і тоді далі буде так, як на соняш, як сонячні батареї.
Обслуговувати будуть.
Залишать кого треба, спеціалістів завезуть, а наші візьмуть трьох чоловік обкошувати.
Ну, да, да, так.
А
Ну, наш
Ну, нехай буде.
то що за ну це ж треба, щоб була освіта, це ж треба мати
дивитися будуть.
То треба погоджуватись
певні допуск.
Хто буде мати, навчитися, хто буде мати бажання.
так, оскільки мало нічого немає, все одно кажуть, що ми все розвалили, давайте хоч це побудуємо.
Прошу підтримати.
А якщо по податках, то по обленерго так і не добили. Та й не треба вам робочі. Є робочі місця, сплочуються в Іллінці. Оце вам робочі місця, а ви тут а за якихось три чоловіки зараз.
Так, питання до Оксани Володимирівни є?
Нема.
Немає. Якщо немає запитань, пропонується вашій увазі проект рішення по даному питанню, проект меморандуму.
Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного.
Сергій Олександрович, давайте от, секунду. Сергій Павлович правильне питання ставить. Треба цим зайняти, ми вже скільки говоримо, що ми маємо, вони нашу землю топчуть, сьогодні працівники працюють і не сплачують ніяку копійку. В Іллінці йде.
З підтримується, просто направляється за місцем реєстрації в Іллінецьку громаду.
Звісно, в Іллінці будуть розвиватися.
Ну, ну, треба, по-перше, вивчити законодавчу, да, законодавчу складову.
То я за що й кажу, треба його просто комусь доручити.
Якщо там є можливість, то да, піднімати це питання.
Законодавчо можна сюди тільки, щоб хтось це спрямував.
Ну, П Д Ф О там були роз'яснення, що
Ну, е, це, хто рішення приймає? Давай так.
І хрін, ну, бухгалтерія наша там.
Не ваша бухгалтерія, в Вінниці приймається рішення.
Ні, ну, то наша, я маю в виду Вінницька, має що, має вже одна бухгалтерша.
А, ну Вінницька бухгалтерія, там є керівник.
Ну нам треба до них вивчити зразу питання, Петро Петрович каже, тоді звернутися до них.
А.
Ну попробуй.
Ні, ну я не перечу, це нормально.
Подивіться, він сам себе здає своїм же, але на користь Погребища.
Да. Тому керівникові у Вінниці йому байдуже, куди податки, чи в Іллінці, чи в Погребище. А нам не байдуже, і п'ятдесят-сімдесят чоловік працює, а там щось за п'ятьох платять сюди, щоб для галочки.
Ага, поняв. Але платять, так? Я понимаю.
Ну як?
Щось тоді ще коли я піднімав, то тоді так тихенько ми знали, що там пару платять.
Зрозуміло, хорошо. Що платять, значить є е, юридична реєстрація.
Механізм є, так, да, да.
Я це, я це розумію для себе. Хорошо. То, то це воно вже, я скажу більше, воно вже вирішується на рівні бухгалтерії.
Так, переходимо до третього.
То кому ми доручимо, бо це вже він третій раз задає питання, воно з місця не зрушило. Давайте.
Ну, а ну, давай тобі доручимо, поїдеш в бухгалтерію обленерго, я, ми да.
Питань немає, сядемо з вами, поїдемо, ви голова, я вас радив. Я вам порадив, їдемо.
Разом поїдемо і
Ну то все, то треба комусь доручити.
<clears throat> Написати листа, вони дадуть відповідь. Зараз все ж.
Ні, спочатку треба поспілкуватися, потім.
Ну вивчити за...
Переходимо до порядку денного, до третього питання.
Ми вже три роки спілкуємося.
Нормально.
Про затвердження меморандуму про співпрацю з ТОВ Horizon Energy Ukraine. Доповідає Оксана Володимирівна. Прошу.
Так само аналогічно, так та сама, сама також організація, та сама вітрова станція і та сама буде потужність. Тільки просто інші, інші визначали, так само один такий самий будований об'єкт. Вітрова електростанцію.
Запитання? Немає.
Там як ну, інша просто назва йде.
Нема запитань? Немає. Є пропозиція проект рішення по даному питанню підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження меморандуму про співпрацю з ким?
Так, тут є Ситинецька вітрова станція, Horizon Energy Ukraine, ТОВ «Інфоком ел те де», Погребищенська міська територіальна громада, ТОВ ен де і Energy Інший проєкт. Даний меморандум тут іде вже більш йде розширений, п'ять установ. Чому п'ять установ? Тому що так як є Ситинецька, так як є Horizon, але їхніми платниками, які будуть проплачувати ці всі послуги, виконувати інші роботи, і дві інші організації – Інфоком ел те де та ен де і Енерджо, Енерго Інжпроєкт. Ці, одна із них буде як фінансувати даний проєкт, інша буде йти як, е, буде будувати. І тому, і тому так, навіть у цьому такому меморандумі вже більш така буде співпраця розширена. Цей меморандум не просто так під-, під-, ну, підписати, що та організація, яка буде будувати, та організація, яка буде платником даного реалізації проєкту, що вони бачили, що між нашою громадою є співпраця. Тому такий розширений меморандум. Це буде вже йти на двісті п'ятдесят мегаватт.
Питання до питання до Оксани Володимирівни є? Нема запитань? Якщо нема запитань, тоді пропонується вам проект рішення про затвердження меморандуму про співпрацю з тими організаціями, які Оксана Володимирівна назвала. Рекомендувати підтримати даний проект рішення, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про затвердження структури виконавчих органів Погребищенської міської ради, апарату ради та її виконавчого комітету. Прошу.
Добре, дякую. Значить, внести зміни до структури Погребиської міської ради та виконавчого комітету. Вивести з структури загального відділу апарату Погребиської міської ради і виконавчого комітету одну штатну одиницю діловод. Значить, ввести структуру відділу надання послуг та державної адміністрації міської одну штатну одиницю адміністратора. Значить, затвердити структуру чисельності Погребиської міської ради і виконавчого комітету на кількість сто шістдесят три штатних одиниць. Значить, це по очеретні, а ми призначили староста, старосту і, і призначаємо, будемо говорити, адміністратора.
Які питання є до голови? Немає? Є пропозиція проект рішення по даному питанню підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Сергій Павлович, що там? Нормально. Прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та затвердження персонального складу виконавчого комітету міської ради.
Прошу.
Значить, внос- не- вно- внести такі зміни. Значить, виключити із складу е, комітету Хоменка Василя Івановича і Лісниченко Світлану. Це у нас говорити були старости по Очеретній і по Станилівці. Значить, включити до складу е, комітету старосту Рубчинського старостинського округу Дибського, старосту Очеретинського старостинського округу Аркушу, начальника відділу організаційної та організаційної роботи апарату Погребищенської міської ради та виконавчого комітету Красноштан Аллу Олександрівну. Будь ласка.
Які питання до Сергія Олександровича?
Немає.
Немає? Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові на питання сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Порядок денний наш вичерпаний. Засідання оголошую закритим.
Так.